Мої вітання. Час стрийських новин про головні події цього дня у викладі наших журналістів. Буде цікаво. Водії, стережіться! Розпочалась операція «Залізничний переїзд». Інспектори ДАІ здійснюють заходи з профілактики порушень правил перетину залізничного переїзду, адже найчастіше водії ігнорують заборонений знак світлофора, закриті шлагбауми та об'їжджають колону автівок, яка чекає на проїзд потяга. За даними управління ДАІ у Львівській області, операція триватиме до 15 червня. У міській раді відбулась колегія міського відділу освіти. Говорили про формування початкових класів, про дошкільне виховання і про відпочинок влітку. Присутні слухали уважно доповідачів, робили зауваження та вносили пропозиції. Більше про це Люба Яворська.
Вся освітянська еліта нашого міста у 38-му кабінеті міської ради. У залі засідань відбулась колегія міського відділу освіти. На чолі з Миколою Мазуром обговорили 5 найважливіших на часі питань. Однак до доповідей перейшли не одразу. Чи то у зв'язку зі шкідливою для здоров'я роботою вчителів, чи через відкриття курортного сезону в Моршині, розпочали колегію лікарі одного з лікувально-діагностичних центрів. Освітяни пропозицією підлікуватись зацікавились. Після медичного вступу начальник відділу освіти привітав травневих іменинників і тільки тоді приступили до питань порядку денного.
Оптимізацію мережі класів на 2009-2010 навчальний рік. Друге, про організацію проведення літнього відпочинку дітей влітку 2010 року. Третє питання. Про стан реалізації базової програми розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі». Четверте питання про організацію гурткової роботи в навчальних закладах міста Стрия. І останнє п'яте про якість викладання фізичної культури в загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста. Ну і останнє, значить, різне.
Почули директори шкіл зауваження від Миколи Мазура. Начальник відділу освіти насварив за штучне збільшення кількості початкових класів.
Уже Львів вимагає, значить, попередньої мережі, і ми вже подали. Ось, і вона там розглядається робочою групою, і ми подали те, що ви дали. Не те, що ми, а те, що ви даєте, розумієте, значить, виходячи з тих обставин, які у вас є. Але вони вже самі там побачили, бо там сидять, значить, з планового відділу, вони вміють рахувати не гірше, ніж я. Ось, що вони побачили, що ви за рахунок зменшення наповнюваності збільшуєте кількість класів. Ось, і ясна річ, що у вересні місяці це вже буде кінцеве погодження мережі. Ось, значить, ну, мені б не хотілося, розумієте, щоб ви там мене підставляли з Іваном Миколайовичем і в цілу Місту Stryi.
На літній відпочинок з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Цих коштів вистачить на харчування 14 пришкільних таборів. Так що за дозвілля своєї дитини батьки можуть не хвилюватися. Зовсім інша ситуація з дитячими садочками. Сьогодні у дошкільних закладах навчається 2033 дитини. Групи перевантажені, бо на 100 місць претендує 160 малюків. Доповідачі та присутні уважно вислухали один одного та розпрощалися до наступної колегії міського відділу освіти.
Львівська облрада визнала 16 вересня 2010 року днем пам'яті жертв каральної операції пацифікації в Галичині. За таке рішення проголосували 66 депутатів на сесії. Цим рішенням Львівська облрада доручила Львівській облдержадміністрації провести заходи із вшанування пам'яті жертв та потерпілих від цієї операції. Нагадаємо, пацифікація 30-х років ХХ століття була репресивною каральною операцією, проведеною польською окупаційною владою із застосуванням поліції та армії проти українського цивільного населення Галичини. Операція розпочалася за наказом прем'єр-міністра Польщі Пілсудського 16 вересня 1930 року і тривала до 30 листопада 1930 року. Охопила вона 450 населених пунктів у 16 районах Галичини. Міністр з питань надзвичайних ситуацій України Нестор Шуфрич заявив, що найближчим часом західним областям України не слід боятися повеней. За його словами, погодня ситуація повністю під контролем. Ті опади, які очікуються до кінця тижня, не повинні спровокувати різке підняття води, яке могло би мати руйнівний характер. Шуфрич додав, що всі відомства і органи, крім МНС, які задіяні в подібних операціях, уважно стежать за всіма прогнозами. Якщо рівень води в Карпатах таки підніметься вище прогнозованого, то вони готові вчасно відреагувати. Упродовж січня-березня цього року кількість населення зменшилась на більш ніж 2000 осіб. Про це повідомили в Головному управлінні статистики у Львівській області. Народжуваність у сільській місцевості є вищою, ніж у місті. Природній приріст населення спостерігався у Яворівському та Турківському районах, у містах Червонограді і Моршині. Щодо шлюбів у січні-березні 2010 року в області зареєстровано таких 2115, а от розлучень більше 1000. До слова, у містах рівень шлюбності вищий, ніж у селах. На сьогодні це все. Більше інформації на сайті telelan.com.ua. Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.
Новини спорту на нашому каналі. Я Олег Филик, вітаю вас. Борис Колесніков пообіцяв Львову штучну ковзанку. Мирон Маркевич повторив досягнення Лобановського. А також розповімо, як молдавський футбольний клуб платить зарплатню іномарками. Про це і не тільки вже за мить.
Великі обіцянки. Львів отримає цього року штучну ковзанку від керівництва держави. Про це у Львові повідомив віце-прем'єр з питань підготовки до Євро Борис Колесніков. Ковзанка розрахована на 500 глядацьких місць. Це тренувальний об'єкт, сказав Колесніков. На думку урядовця, це сприятиме відродженню хокею на Львівщині. Щоправда, Колесніков не уточнив, де саме у Львові розмістять каток. А наступного року штучну ковзанку в подарунок від влади отримає Трускавець. Добрий почин. Національна збірна України з футболу перемогла Литву 4-0. Мирон Маркевич провів дебютний матч на посту наставника синьо-жовтих. Дублями відзначилися Олександр Алієв та Андрій Шевченко. Другий гол став для капітана 45-м у збірній. Литовці займають 48-ме місце у рейтингу ФІФА, українці 25-те. В незалежній Україні дебютний матч виграв тільки Лобановський. Решта тренерів програвали або грали в нічию, зазначив президент Федерації футболу України Григорій Суркіс. Слабке місце в захисті Віталія Кличка. Польський боксер-важкоатлет Альберт Сосновський, на якого 29 травня чекає бій з українцем Віталієм Кличком, заявив, що він знайшов слабке місце в захисті свого суперника. Сосновський зазначив, що Кличко після своїх ударів залишається відкритим для контратаки суперника. За словами поляка, він знає, як цим скористатися, повідомляє інтернет-видання FightNews.com. Українські жінки не тільки добрі господині. Жіноча збірна України з регбі посіла перше місце на чемпіонаті Європи дивізіон Б, який відбувся у датському Оденсе. Як повідомляє Rugby Biz.ua, національна команда дівчат отримала право на підвищення в класі. Наступного дня турніру збірна України обіграла Сербію 69-0. У півфіналі була обіграна Норвегія 15-0, у вирішальному матчі Угорщина 41-0. Нетрадиційно інноваційний спосіб розрахунку. Футбольний клуб «Ністру» з міста Отач у чемпіонаті Молдови, який щойно завершився, посів останнє місце. Клуб зазнає серйозних фінансових труднощів, але розраховує залишитися у вищому дивізіоні молдавського футболу. Президент «Ністру» Василь Трагіра робить все можливе, щоб зберегти для молдавського футболу свій клуб і команду. Тому, щоб розрахуватися з боргами по зарплаті і деякими гравцями і утримати їх у команді, провідним футболістам були запропоновані автомобілі, хоч і потримані. За словами президента клубу, гравці таким варіантом задоволені, ніхто не відмовляється. І це все, чим я хотів поділитися з вами сьогодні. Дякую за увагу, життєвих звершень та доброї вдачі бажає вам Олег Филип. До завтра.
Завтра дощитиме протягом дня, атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 72%. Температура повітря вночі 12-14 градусів з позначкою плюс, вдень 19-22 вище нуля. Вітер південного напрямку 1-3 метри за секунду.